Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ви чуєте цю мелодію? Це заклик, заклик до того, щоб почути і побачити в нашій студії песа Патрона, який вже десь тут наближається. І ми дуже хочемо, щоб він до нас приєднався. Буде він не один, буде з начальником частини піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області, з Михайлом Ільєвим. Ось пан Михайло Патрон. Привіт, привіт! Майже танцюючи. Не будемо лякати, не буде голосних.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати вас.
Доброго раночку.
Ну ви неймовірні.
Патрончик, привіт. Привіт, друже.
Нам потрібна якась адаптація? Женечка, дякую. Думаю, що ви не часто виконуєте цей вальс, але це було шедеврально теж.
Візьміть, будь ласка, вам подаруночки
Це нам? А я бачу, що тут є ще інші звірята, а не лише, не лише песики.
від пса Патрона.
Розкажіть нам, будь ласка, пане Михайло, взагалі скільки тварин залучено для того, щоб розміновувати нашу країну і допомагати робити ось таку добру справу і потрібну справу в нашій країні?
На даний час від Державної служби надзвичайних ситуацій задіяно ще, крім пса Патрона, чотирнадцять собак.
О, о, понюхав. Все нормально. Бачиш, зразу подивився, чи правильно все, чи ні.
Угу.
Це мається на увазі вівчарки, які потужно займаються і в цьому напрямку працюють.
Ну, до повномасштабного вторгнення працювало шістсот саперів тварин, наскільки я розумію. Нині майже сімсот тисяч. Це вірна інформація? Чи як це так? Як от... Чи це, а, це взагалі саперів працювало?
Саперів, так.
А скільки, наскільки збільшилася кількість тварин, які ось в цьому масштабі?
Ну, скажімо, до повномасштабного вторгнення не було так розпоширено, що працювали собаки. Після того, як прийшла війна і потрібно було як максимальніше, найпотужніше розміновувати нашу територію, звичайно, були задіяні собаки, кінологи, які були більш навчені в цьому напрямку, і вони тепер працюють, допомагають нам у розмінуванні найскладніших участків, це особливо е, населені пункти або різноманітні будівлі, де адмінбудівлі розбиті, тобто де потрібна їхня допомога, їхній нюх.
Михайло, я от просто зараз побачив, я познайомився тільки з песом Патроном, я не знаю, може ви раніше були знайомі з цим легендарним, цим, з легендарним, легендарним собакою, але я от так от, він, він так, ну, тільки він зразу все понюхати, подивитися по цьому, от він, ну, він не розслабляється, <laughs> він постійно в такому.
Ну, він привик, так, тримати себе постійно.
Тобто йому відразу, він щось бачить незвичне, він намагається відразу це все відчути, так?
Так, звичайно. Тобто собака постійно рухається, і вона розуміє, що якщо вона кудись заходить, він, скажімо, обстежує певну територію, щоб переконатися, що нічого немає.
А він слухав Марунича?
Та, звісно, це, це насправді наша третя зустріч, але ми протягом року зіграли десятки концертів, де звучала пісня «Пес Патрон».
Звичайно, вони з ним дружать.
І я хочу сказати, що дистанційно Патроша підтримав просто тисячі українців різних, різного віку, так що класно, що Патроша є.
Так. І нам дуже приємно, що придумали таку пісню і посвячену псу Патрону. Це є дійсно дуже круто. Її співають багато, особливо малеча, яка дивиться наші офіційні мультики, які розробив пес Патрон, тобто на YouTube-каналі і на каналі Плюс Плюс, на кожні вихідні, субота і неділя о одинадцятій годині ранку.
Угу. Ну, мені би такі нерви, як у патрона,
А
Та ні, ну він фантастичний.
просто неймовірно.
скажіть, будь ласка, а тільки собаки можуть допомагати в розмінуванні, чи ще якісь тварини, яких можна адаптувати?
Ну, навіть ні, про тварин ми говорили, але от апарати ми ще, будь-хто, хто може допомогти людям і тваринам.
Ну, розумієте, це важкий напрямок роботи, і щоб певну тваринку, навіть собаку, навчити, потрібно дуже багато вкласти в цього терпіння.
А скільки років це займає?
Це постійно потрібно, тому що навіть якщо собака вже працює в цьому напрямку, її постійно потрібно підтримувати і навчати.
Постійно?
Тобто з кожним днем ми вчимось щось нове, як і ми самі сапери.
Угу.
Тобто, коли ми кожен день працюємо, ми для себе відкриваємо певний напрямок і щось нове. Тобто постійно потрібно збільшувати напрямок, так як ворог застосовує дуже багато різноманітних вибухових пристроїв.
Угу.
Так.
Пане Михайло, ви показали нам тваринок, ось ці іграшки, книги, які у вас в руках. Це все для того, щоб знайомити дітей з правилами безпеки.
Так. У пса Патрона є свій офіційний мерч, ми також випускаємо книжечки для дітей.
Давайте ми їх покажемо.
Давайте я покажу.
Це для того, щоб дітей ознайомити із правилами безпеки і поведінки, і те, як потрібно поводити і впізнавати вибухонебезпечні предмети. Тому давайте з дітьми їхньою мовою, ніжною мовою ознайомлювати і навчати, щоб наша країна, яка надзвичайно зараз замінована, все ж таки плавно позбувалася ось цього всього злого, а діти були максимально обережними і не страждали від цих руйнувань.
Тобто це все зроблено для того, що пес Патрон займається не лише розмінуванням, а також займається роз'яснювальною роботою, яка доноситься нашому молодому поколінню, діточкам, розповідаємо про вибухонебезпечні предмети і за допомогою наших мультфільмів, які транслюються на вашому каналі, також книжечок, діти більш розуміють, більш розвиваються в цьому напрямку, і вони вже тоді, коли ми приходимо до них на певне опитування, вони знають, що не можна чіпати різноманітні, е, там можуть бути коробки або іграшки, які залишені на певних територіях, тому що там може бути вибухівка.
Освітньою. Угу. Небезпечно. Угу.
У мене одне питання, останнє.
Клас.
Скажіть, будь ласка, а пес він повторює характер, темперамент господаря чи ні?
Е, так, звичайно, тому що
Бо я бачу вас, ну, такого спокою, як вас вдвох, ну, це можна тільки позаздрити.
собака постійно прив'язується до свого господаря і так само себе веде, як і господар.
Клас.
Дякую вам, Михайло.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ми бажаємо вам мирних, звичайно, буднів, робочих і успіхів патроном.
Дякую.
З нами був Михайло Ільєв, начальник частини піротехнічних робіт України в Чернігівській області. Ви залишайтеся з нами, ми продовжимо наш особливий святковий ефір.